Ой-ой-ой, так гарна щука. Незвична для мене, можливо, для вас. О, риба. Прийдеться доламати оці кілька сантиметрів і продовжувати. Ну, іншого виходу я поки не бачу. Ух ти, йолки-палки, риба. Мої вітання, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю з човна. Я знаходжусь на річці Ворскла. І загалом то я збирався порибалити з берега, як той вимагає класичний спінінг, зимовий спінінг на вулиці. Така не зовсім зимова погода, хоча на календарі вже грудень і зовсім ось зовсім поруч новорічні свята. От я просто не маю можливості ні доїхати без якогось позашляховика до цих міст, і тим більше з берега нема де ходити. Тому я в човні. Полювати буду за щукою, зроблю усе можливе, аби було цікаво, тож не перемикайтесь. Отака вона зимова ранкова Ворскла. Щойно розсіявся туман. Видно вже доволі таки далеко, тож будемо рибалити. Єдине поки нагадування про те, що зараз зима, це отакі тоненькі і слабенькі закраїни. <clears throat> Я, принаймні, перші закидання спробую вести приманку вздовж таких от льодяних покриттів. Можливо, якійсь там щуці буде комфортно зачаїтись під льодом з тим, щоб цапнути приманку, точніше не приманку, а здобич, яка буде курсувати біля льоду. Ну, не впевнений, що зараз має сенс зубасті стояти під кригою, проте, можливо, в якості там прихистка, чи, як знаєте, на період адаптації риба частенько от ховається, ну, адаптація, яка от прийшла зима, а це корчі. О, слабенький корчі. Ну, прийшла зима, скресла крига, там, намерзла, розтанула, і це для риби теж свого роду шок. І вона, можливо, от перебуває в такому стані, що ховається. Ну, подивимося. Ух ти, йолки-палки, риба. Нічого й не дрібна риба. Нормальна риба. Ой-ой-ой, так гарна щука. Ой-ой-ой-ой-ой, мамка. Ну, не мамка, ладно. Десь там два з хвостом.
ВВВ. Ого, нічого собі. Щука, зупинись. О! Нічого собі. Я кудись задрав камеру. Ой-ой-ой-ой-ой. О! Це вона. Так, а ну-ка. Ну, треба сказати, що приманка хоч і глибоко, але. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Але не дуже глибоко. Може зовсім акуратно, акуратно потягнути і висвободити. Так. <clears throat> Отакий ось. Це Sawamura One Up Shad на джиголівці із флюорокарбоновим повідцем. <clears throat> Ну що, <clears throat> гарна риба. <clears throat> А ми їй подаруємо волю, так? Якщо згодні, по-моєму, з ікрою чи ікряна. О, пливи. Так, ну, не треба пускати. Та, давай вже не будемо мучити фотографіями і так далі. Сталася перша клювачка, вона була якби на кадрі, все наживо. Ну, єдине, я зараз ось <laughs> передивився відео відпускання, воно вийшло таким якимось змазаним. Ну, я більше сконцентрований був на щуці, але, ну, повірте, від щирого серця вона поплила, і я впевнений, що ще весною віднереститься і принесе купу класних, <laughs> класних маленьких щупаків. Ну, а клювання сталося ну, в принципі, на падінні на 8 грамах на доволі крупний, по-моєму, 4 чи навіть 5-дюймову савамурку One Up Shad. Я от вздовж, ну, мабуть, вздовж брівки обловляв, і приманка цапнула. Ну, якби ви решту ви все бачили. Я неймовірно задоволений. Я насправді сумніваюся, що це буде якийсь там страшний жор і так далі. Проте, <clears throat> ну, хочу вірити, що це не останнє клювання. <laughs> Хай перше, але не останнє. Обираючи снасть на сьогоднішній риболовлі, я спеціально взяв лайтовий варіант, коротеньке удилище в 76-й довжині до 16 грамів. Цього разу незвична для мене і, можливо, для вас. О, риба. Yamaha Blanks, це щось зовсім маленьке.
Незвичний Yamaha Blance — це новий варіант вудочки. Я спеціально його обмотав клейкою стрічкою, аби не вводити в оману. Невеликий щупак. Та й не самий маленький. Так, щось хотів сказати, аби не вводити в оману, ну а як себе ця вудочка покаже, будемо дивитися далі. Отож. Ну, слава Богу. <laughs> Так, ну друга вже риба є. Повторюсь, це тестовий зразок. <clears throat> Ну і від того, як себе зарекомендує вудочка, ну, буде багато залежати. І взагалі, чи дізнаєтесь ви про її існування. <laughs> От. Загалом, ну, поки що тільки самі схвальні відгуки, але, повторюсь, це ще в процесі. Так, <clears throat> вудочка, не дивлячись на те, що лайтова, я вважаю, нею можна цілком користуватися, ну, взагалі таким типажом на зимовій річці, ну, хоча би тому, що, по-перше, ми з човна рибалимо і дійсно в боротьбі з трофеєм є можливість, ну, <laughs> покататися за трофеєм, підпливти поближче за необхідності. Ну і будемо відверті, все-таки зимова щука набагато більш млява, ніж така осіння там, чи навіть весняна. Тому, в принципі, такий лайтовий комплект, він цілком, цілком зручний. Ну і ним тим більше комфортно рибалити. А ми ж і так розуміємо, що зимою комфорту далеко не завжди буває. Отож, рухаємось далі. А, ти думав риба, воно, а воно риба. Ну, нічого. І це відпустимо. Сьогодні якось <laughs> по-особливому дивно виходить, щойно я починаю розказувати якісь історії чи такі цікаві закономірності, на мою думку, цікаві, так, як відбувається клювання. Насправді, ну, уважний глядач може подумати, що тут така страшенна роздача, що він тільки но відкриває рот, зразу клювання. Та ні, оце, ну, пройшло, мабуть, та не знаю скільки, година, думаю, що година. <clears throat> Сталося два клювання, я дві щуки зловив. Одна гарна, ви бачили, 3 плюс, напевно. Ну, а друга маленька, може грамів 700. Обидві я їх відпустив, хай підростають. От, проте, ну, дійсно, мені, наприклад, імпонує, коли ти щось говориш, налаштований на якусь таку цікаву думку, а тут клює риба. <laughs> От.
Дай Бог, щоб це не останній такий епізод сьогоднішньої риболовлі мав місце. Сьогодні дуже насичена, я би сказав, відбувається риболовля. Навіть ще до виїзду я тільки запустив двигун, бачу, згоріла лампочка ближнього світла. А я ще виїжджав по темряві, зловив добрий десяток гарних ям, ну нічого не сталося. Щойно приїхав, то якби щука, клювання, ну, дві зубасті зловив. Тут буквально 10 хвилин покидав, після того на ейфорії зачепився, поки смикав об дерево, не побачив, зламав от кінчик вудочки. Ну, хай трішки, але без кінчика якби ловить таке собі. Прийдеться доламати оці кілька сантиметрів і продовжувати. Ну, іншого виходу я поки не бачу. Подивимося, що далі відбуватись буде. Я так бачу, що точно буде цікавіше, <laughs> ніж зазвичай. Не перемикайтесь. Ділюся свіжим досвідом, як то воно рибалити зі зламаною вершинкою. Ну, власне, я сам винен, тому пожинаю плоди своєї неакуратності. Проте на риболовлі будь-що буває і, якби, і буде ще, так? <clears throat> Звісно, тест вудочки трошки став більшим. Чому? Тому що зараз... Ого, ще один. А, ні. Ніби перехльостів немає, тому я не доламував ту вершинку. Зараз шнур проходить через наступне кілечко і, в принципі, ніби все працює нормально, звісно, не так комфортно і не так естетично, але рибалити можна. От. Я все це веду до того, що не варто пускати руки. Я насправді радий, що моя риболовля не закінчилась, бо згодьтесь, зі зламаною вудочкою, добряче зламаною, ну, мабуть, рибалити вже не вийде, так? А я той випадок, коли не брав з собою запасних ні вудилищ, ні котушок, був певен ту єдину снасть, котру обрав. І тому зараз буду вже обережніше, то як то гравець отримує жовту карточку, захисник, і вже фактично не має права <laughs> помилитися вдруге, аби не вигнав. Як чесно, не дуже приємно чути подібні звуки на загалом то доволі дикій місцевості, як мінімум з точки зору приїзду сюди, доїзду по такій по слабенькій дорозі. Але нині реалії такі. Повітряна тривога в Україні. На даній ділянці Ворскли я рибалю вперше. Ну, там вище по течії колись з Юрою Мироненко, товаришем своїм, рибалили з берега.
А сюди ніколи не заходив, проте я знаю, що тут гарні місця, і коли рибка відкриває рот, що називається, то тут можна щось зловити. Загалом то так воно і вийшло, я ось уже дві хижачки спіймав. Щодо тактики лову, то вона, ну, з урахуванням, знову ж таки, що місцевість мені не знайома, то я орієнтуюсь, ну, загалом то читаю річку по береговій лінії, по вигинах та зломах берега. Ну, доволі так от просто зрозуміти, де приямок, де навпаки мілячка. Ну і тим більше, що кожен джиговик знає, що по часу падіння <laughs> досягання приманкою дна теж доволі легко зрозуміти, яка глибина. Ну, от поки глибини так десь від 1,5 до 3 метрів. Ну, от два приямки я вже <clears throat> пройшов. Ну, на цих приямках було 4, а може навіть в якомусь місці і 5 метрів. Я на даний момент нічого кращого не придумав, аніж використовувати в якості проводки класичну сходинку і обловлювати віяловими закиданнями ділянки. В принципі, обидві на зараз зловлені мною щуки, вони клюнули на бровці, одна точно на бровці, та трьошка, ну а друга, мабуть, що там, де плавно переходила мілячка, 1,5 метра, ну, в русло 3-метрове. В принципі, теж бровка. Отже, моя якби тактика ранкова обрана, вона діє. Ну і чогось кращого я зараз не можу застосувати, оскільки не маю статистики. Я не можу впертися цілеспрямовано в облов ям, в облов країв, бо їх важко тут візуально зрозуміти. Ну і облов стінки очерету мені вже, як чесно, набрид, я цим займався теплу пору доволі таки часто, але навіть не пам'ятаю, щоб там щось крупне мені вдалося зловити. Ну, якийсь там кілограмчик, 1,5 кілограма зубасті попадалися, але це було рідко, в основному то шнурки 300-500 грамів. Тому я зараз от так красиво, як на мене, <laughs> рибалю по руслу, обловлюю різні території. На щастя, штиль, правда, дощ трохи заважає, зимою дощ не кращий супровідник, але тим не менш ідилія, на мою думку, має місце повне. Продовжую насолоджуватись риболовлею і запрошую вас теж. Що цікаво, я щойно телефонував своєму другові Юрію Мироненку, котрий зараз теж рибалить на Ворсклі. Так от, що запам'яталось, от його всі клювання, три, здається, так, теж відбулися в один той самий проміжок часу, що і мої. Це було з 8:30 до 9:30. Цей часовий проміжок рибка, очевидно, активнічала. Ну і зараз вже більше години, мабуть, півтори чи дві, <clears throat> ні у мене, ні відповідно у нього. Він там На іншій локації рибалить. Нічого не відбувається. Загалом то я помітив, що от коли в зимову пору, пізньою осінню, коли хижачка активізується, що називається, відкриває рот, вихід у неї, да, зранку, то з великою ймовірністю такий же самий по тривалості вихід буде і вечірні або післяобідні години. Це значно краще, ніж от часто таке бувало, вдень там поклювало годинку-півтори, і все, риба більше не ловиться. Зараз значно перспективніше. Ну, а буде цей вихід чи ні, я збираюсь перевірити, не дивлячись на те, що дощик, якби так сиро, мрячно, я точно дорибалю до післяобіднього часу, так точно. Ну і подивимось, збудеться чи не збудеться прогноз. Тільки хотів сказати, що проводка, яка має бути, <laughs> впала приманка, зачепилась. От. Але це, здається, трава. Так от, що стосується проводки при зимовому спінінгуванні, то я <clears throat> прихильник, ну, взагалі-то класичної думки, що анімація приманки має бути розміреною, акуратною, плавною і без якихось різких рухів. Проте, коли ми говоримо про, ну, сходинку традиційна, що традиційна анімація, з якої варто починати, особливо на незнайомій чи малознайомій місцевості, і тим більше, коли не розумієш, та що там таке, <coughs> що хижаку потрібно. Зачепився знову. От. Так тут, от, не хоче. Проводка має бути <coughs> плавною, але я, наприклад, паузу підмотки чи підігрування вершинкою не цураюся робити інколи і різко. Тому ви могли бачити в кадрі таку доволі... Треба пливти і з того боку посмикати. Доволі рвану таку анімацію. Це нормально, все одно клювання відбувається на стадії падіння, на стадії паріння, на стадії опускання і, можливо, в яких ситуаціях отой такий доволі різкий рух вудочкою, ну, чи підмотка, чи підігрівання вершинкою, воно, ну, якось здалеку зацікавить хижачку і та підійде і на стадії опускання цапне. Ну, я от так вважаю. Дощ уже не заважає, і рибалок я не спостерігаю. Один чи два лебеді десь на горизонті. І повна тиша. Красота ворсклянська.
Правда, зараз тиша і покльову теж. Не дивлячись на загальноприйняту, так би мовити, тенденцію, котра говорить, що взимку варто використовувати, ну, або чотирижильні шнури, або ті шнури, які вже, ну, добряче послужили, щоб не жалко було, <laughs> не шкода було викинути. Так? Не дивлячись на це, я намотав новенький Tournament Jig Style PE X8 восьмижилочку і розраховую ним навіть не тільки зиму відрибалити, а ще і порибалити весною, там, ну, і скільки хватить сил та натхнення у цього шнура і далі рибалити. Справа в тому, що дійсно восьмижильні шнури в порівнянні з чотирижилками, вони є більш такі здатні до швидшого зношування, так, особливо в надскладних умовах, ну, от коли особливо легенький навіть мінус, краплинки води на шнурі, вони обмерзають і по кольцах, і по роліку, і сам шнур теж <clears throat> добряче кашлатиться. Проте, якщо от сучасні восьмижилки, далеко не всі, правда, але сучасні правильні і класні восьмижилки, вони мають дуже суттєву і серйозну ступінь захисту від подібних механічних пошкоджень, і реально ними можна навіть от взимку в льодяну, в морозну погоду рибалити, що я ну, і збираюсь робити. Ну, сьогодні мінуса, очевидно, не буде, там 3-4 градуси, <laughs> така нині зима. А так я не сумніваюся, що взимку буде мороз тоді, коли не буде льоду. Ну, що робити? Будемо ловити спінінгом. І в цьому розумінні Jack Style PEX8 Tournament, на моє глибоке переконання, є в усіх відношеннях правильний і, до речі, недорогий шнур. Захотілося мені зайти в таку цікаву нібито заводь. Проте вона вкрита кригою. Такі ось реалії зимового спінінгу. Десь крига, десь відкрита вода.
Захватав.
<laughs> Та дві зловив. А ви?
Дві десь на стільки за 5
Да. Ні, у мене, ну, одна десь не менше трьох, а одна, може, грам 700 і все.
Грам 700 це так.
<laughs> Ну да. Так, а крупні у вас попадались чи ні? Ви на воблери? Ну, я з силіконом. <clears throat> Та й там он мої друзі, та що ви зранку бачили, ну, вони нижче піймали вдвох, три, ну, теж сама велика кіло 100, а то там щось 500-700 грам, ну, то штучка. Ну, оце, не знаю, як у вас, ну, у нас і в мене з Юрою, це з 8:30 до 9:30, це всі покльовки були, а потім тихо.
Ну, да, це таке время, да.
Ну, це був вихід.
Всі роз'їхались, ми останні. Змушений констатувати, що всупереч моєму прогнозу, моїй статистиці, вона сьогодні <laughs> трохи порушилась, вечірнього кльову і післяобіднього кльову не відбулося. Про це красномовне <laughs> свідчать нуль клювань <laughs> в післяобідній вечірній порі. Ну і крім того, там один рибалка-чолов'яга, якого я зранку зустрів, разом виходили на воду, так само підтвердив, що всі його клювання вони сталися зранку. Ну, приблизно в той час, що і в мене. Ну, що ж, таке буває. От пік кльову коротенький був зранку. Далі рибка не хотіла клювати. Бува. Щодо оснащення, яке сьогодні було задіяно, то коротенько, кому цікаво, я пройдуся. Мій лайтовий комплект оснащення передбачав використання доволі тоненького, я би сказав, шнура, як для зимової річки і орієнтиру на більш-менш крупних <laughs> щук. Це Tournament Jig Style PE X8, мультиколорна версія, 0,6 по японській класифікації. На відмінно справився. В якості повідця незмінно флюорокарбон, це був First і Shock Leader 0,45 мм діаметра. Що стосується приманок, то я зробив ставку, ну, власне, класичний варіант, як на мене, це використання віброхвостів, в тому числі і крупних, якщо хочеш розраховувати на більш-менш трофейну рибу. Це Bait Breath T.T. Shad, це Sawamura One Up Shad і це Intech Slim Shad. От на такі приманки я ловив. І всі їх оснащав я на відкритий гачок, на джиголівку. От ванфуковський японський крючок, серія Tournament, на мою думку, найкраще підходять для таких, ну і для решти умов. Такою сьогодні зимова Ворскла себе проявила. Не будемо гнівити Бога, а бувають значно гірші, значно безкльовіші виїзди. Тому сьогоднішній день загалом то я провів класно, здорово. Я хоч і не отримав ловини клювання, але вони були такими особливими, яскравими, натхненними, емоційними. Я неймовірно класно провів день і, ну, надіюсь, ви, спостерігаючи за мною, теж отримали хоч якусь дещицю, але все-таки отримали ці позитивні емоції, що сьогодні я мав. З задоволенням прочитаю і за можливості відповім на ваші коментарі щодо особливостей, на вашу думку, лову в зимову пору на наших малих річках України. Ну а поки підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!